Тебе я, може, зраджу. Леся Українка. Тебе я, може, зраджу. В ту годину, як таємницею весь світ укриє мла, приникне геній з поглядом огнистим і з поцілунком до мого чола. І я тоді, бліда й тремтяча, встану, покину ліжко і піду за ним. Крізь темряву піду за гордим і величним таємним генієм моїм. Моїм устам свої слова надасть він, откриє всі дива, що знає сам. Із серця глибини тоді полинуть к широким, неозорим небесам нестримані, одважні, вільні співи.